У Львові почали будівництво 8 будинків для поранених переселенців, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken. Їх зводять на вулиці Миколайчука. Вони будуть повністю інклюзивними. Далі цю тему будемо обговорювати із директором ЛКП «Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації» Юрієм Телипським. Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, 8 будинків для переселенців, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken. На якому етапі саме от на сьогодні зараз відбувається будівництво цих будинків?
Ну, ми почали будувати перший будинок в грудні минулого року. Станом на зараз є повністю завершене його будівництво в частині загальнобудівельних робіт, скажімо так, і фасадних. Відбуваються оздоблювальні роботи всередині. Я думаю, що в кінці серпня місяця вже в нас будуть перші меблі.
Кінець серпня через 8 днів.
Так, будуть перші меблі. Ми їх будемо встановлювати, правда, вже десь в кінці вересня, поки завершаться всі оздоблювальні роботи і пусконалагоджувальні. Я думаю, що цієї осені ми будемо його відкривати.
Дату ви вже собі визначили в голові?
Ми не поспішаємо з датою, оскільки має бути все перфектно, тому ми спочатку відтестуємо всі системи, як воно працює з частини енергозбереження, з частини, можливо, наприклад, підключення світла. Відтестуємо і тоді оголосимо 100% дату.
Це про перший будинок мова, а ще 7.
7 на цій ділянці, де будується перший будинок. Зараз якраз відбувається залиття фундаменту двох наступних. Третій на черзі вже буде фундамент у місяці вересні на початку. І на другій ділянці в нас відбуваються, скажімо так, певні роботи, пов'язані з виносом мереж і з підключенням теж мереж для будівельних механізмів, для того, щоб підрядник міг приступити якомога найшвидше.
Кінцева дата здачі цього проєкту повністю 8 будинків, який рік?
Це 25-й рік.
За 25-й рік ви збираєтеся ще 7 будинків звести з нуля повністю.
Так.
Ну це день і ніч тоді працювати.
Ну, якщо де... Та, ну, насправді в нас іншого варіанту і немає. Якщо глянути на цей будинок, то його термін будівництва буде менше, ніж 12 місяців. Тому я вірю в те, що ми і 7 теж зможемо збудувати.
Ну, я зафіксувала в своїй голові цю дату, подивимося, чи впораєтеся.
Так.
Який вигляд будуть мати ці всі 8 будинків? Це буде окремий мікрорайон, опишіть детальніше.
Це є дві суміжні ділянки. На кожній з ділянок є розташовано 4 будівлі. Ці будівлі є однотипові, одна до другої, тобто це не є висотна забудова, це 5 поверхів дуже одинакових насправді будинків. Вони от розташовані гармонійно по 4 на кожній ділянці.
Що до цього було на цій території?
Нічого абсолютно не було. Ну, люди там деякі, <laughs> як це, використовували ці ділянки для сільськогосподарських потреб, назвемо це так.
Картопля.
Хтось вирощував картоплю, так, цей мікрорайон був, в принципі, на кінці міста Львова, відповідно, люди десь так використовували.
Найголовніше питання. Хто саме зможе там проживати, скільки часу зможе там проживати, як буде організований сам побут?
Ну, в першу чергу, так як ви на початку були сказали, там будуть проживати ті, хто проходять реабілітацію в Unbroken. Відповідно,
Переселенці чи і ветерани?
ветерани, тому що ви знаєте, що дуже багато ветеранів, в принципі, це є мешканці інших областей. І в тому числі це можуть бути і діти, і, наприклад, такі як Яна, ви знаєте, думаю, цю історію. Тобто це насправді треба розуміти, що це є довготривалий процес, коли людина призвичається до свого протезу і зможе з ним повноцінно функціонувати. Наскільки часу ми передбачаємо? Передбачаємо це до року часу, це максимальний з можливим продовженням, так визначено умовами нашого договору з Єврокомісією.
Продовження наскільки можливо?
Теж на рік. Тобто рік з можливістю продовження на рік.
Якщо я правильно розумію, тобто людина проходить лікування у центрі Unbroken.
Так.
Перед тим, ніж повернутися до звичного життя, вона має можливість проживати в цих будинках.
Так.
Це так звані будуть не гуртожитки, а квартири, та як оренда квартир, де людині будуть повністю всі умови інклюзивні так само, бо таких людей так само, на жаль, є дуже багато, і вони можуть там безкоштовно проживати і облаштовувати своє життя. Правильно?
Призвичаюватись до життя разом зі своєю сім'єю, яка зможе проживати разом з ними в цих, власне, це по факту більше схоже насправді на типологічну квартиру, так, таку, як ми привикли бачити вдома. І це точно не гуртожитки, це не той тип житла. Тобто будуть створені умови для того, щоб людина могла призвичаїтись, власне, до звичайного побуту. І водночас скористатися послугами, знову ж таки, медичного об'єднання Unbroken.
От які саме послуги там будуть надаватися? Тобто там буде безпосередньо кожен день лікар присутній, хто ще?
Там буде точно присутній медичний персонал, тому що можуть статися насправді різні ситуації. І кожне, власне, житло, яке в нас буде, воно обладнано кнопкою виклику медичного працівника. Ось, але основні послуги медичні, вони все рівно будуть розташовані в лікарні. Ну, житло для цього не призначено. Так? Житло призначено для того, щоб людина, власне, пройшла реабілітацію і мала змогу близько взаємодіяти з системою Unbroken.
Це буде так звана квартира, де буде коридор, кухня, спальня, вітальня.
Так.
Скількохкімнатна це буде квартира? Як ви будете розділяти?
Це однокімнатні квартири, просто, скажімо так, підвищеної площі, так, тобто це 50 метрів квадратних, по типу апартаменти, де є суміщена житлова площа, кухонна площа, ну і є, звісно, що спальня, так, є інклюзивна душова з додатковими поручнями для того, щоб людина могла, власне, комфортно себе почувати.
Скільки коштує цей проєкт і за чиї кошти зводяться ці будинки?
Загальна вартість гранту, який місто Львів отримало, це 19,5 мільйонів євро. Це кошти Європейської комісії.
Є якась субвенція з міського бюджету під це?
Місто на себе взяло зобов'язання провести комунікації. Тобто комунікації – це в нас є централізоване теплопостачання, це є електропостачання і це є вода. Відповідно, з міського бюджету і благоустрій в тому числі. Це важлива складова. Місто зі свого бюджету виділило 120 мільйонів гривень для, власне, виконання своїх зобов'язань перед Європейською комісією.
Достатньо цих всіх грошей на 8 будинків?
Так.
Скільки всього це буде квартир?
Це 210 квартир.
210 квартир. А на чийому балансі буде перебувати якраз цей будинок? Хто буде платити за ті самі послуги, чи безпосередньо люди, прибирання території, утримання, вода?
Будемо здійснювати ми, власне, утримання цього майна, так передбачено і договором, і, власне, тими зобов'язаннями, які будуть у підрядника, тому що після здачі в експлуатацію він ще зобов'язаний рік за свій власний кошт, власне, утримувати це житло в належному стані у випадку там якихось дрібних поломок і так далі.
Чи достатньо 210 квартир нам зараз, аби допомогти усім ветеранам, переселенцям, які цього дійсно потребують?
Я вам можу ствердно сказати точно, що ні, і потрібно ще. І насправді ця історія працює таким чином, що донор має побачити результат використання, і тоді можна звертатися ще раз.
І тоді ще раз, ще дадуть.
Так.
А де зараз люди проходять такий цей період адаптації після центру?
В лікарні лікарня постійно розбудовується і створює додаткові ліжкомісця, але ви самі розумієте, що ви в лікарні не можете розмістити, наприклад, сім'ю.
І лікарня – це є лікарня, а вдома це і стіни лікують.
І лікарня – це є лікарня, а вдома – це є вдома, так. І це, власне, з цієї з точки зору, це дуже, насправді, велика психологічна роль, власне, членів сім'ї в реабілітації.
Ви вже говорили про благоустрій, казали, що це не менш важливо. Я з вами повністю погоджуюсь, тому що сидіти вдома – це одна історія, а вийти біля будинку прогулятися, подихати повітрям – це інша історія. І цього нам всім зараз дуже, дуже ми цього фізично потребуємо. Як буде виглядати якраз територія, чи буде той самий дитячий майданчик для ігор, лавочки, щоб люди посиділи собі, деревцята росли, а не просто постійні будинки, будинки і будинки.
У нас тут, насправді, дуже добре спланована територія для такого, скажімо так, комфортного проживання і добре спланований благоустрій. Ми маємо з'єднання на рівні першого поверху по факту між всіма будинками, тобто мешканці будуть виїжджати на цей рівень стилобатної плити і зможуть комунікувати один з одним. Також є сполучення з вулицею Миколайчука. Як ви знаєте, місто Львів недавно отримав 5 мільйонів євро від французького уряду для того, щоб і трамвайну лінію провести, і в майбутньому буде з'єднання трамвайною лінією з центральною частиною міста. Тому це насправді такий дуже глобальний процес в плані благоустрою.
Давайте роз'яснимо нашим глядачам на завершення, чому це важливо і наскільки в цьому зараз є необхідність.
Тільки за один рік кількість тих, хто проходить реабілітацію, значно більша, чим ця кількість людей, які будуть там проживати. І нам насправді потрібно думати, тому що це наші з вами воїни, які нас захищають, і ми маємо створити гідні, комфортні умови для їхнього проживання.
Погоджуюсь. Дякую вам за цю розмову. Директор ЛКП Львівське міжміське бюро технічної інвентаризації Юрій Телипський був з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про будівництво 8 будинків, де проживатимуть поранені переселенці та наші ветерани війни, які зараз зводять у Львові.